Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Далі Європа має рішуче відповісти на тарифи Трампа. На цьому наполягають Франція та Німеччина. Президент Франції Еммануель Макрон уже закликав компанії призупинити інвестиції у Сполучені Штати. Своєю чергою віце-канцлер Німеччини Роберт Габек порівняв рішення Трампа із загарбницькою війною проти України. За його словами, масштаби рішучість відповіді мають бути співмірними.
Максим Джигун, політолог і партнер компанії урядових зв'язків Good Politics, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Добрий день.
Вітаю вас, добрий день.
Ну, Європа має рішуче відповісти. Це заява двох країн, фактично Німеччини і Франції. Напередодні Урсула фон дер Ляєн так само говорила про ось ці запроваджені мита як про фактично як про катастрофу, та і говорила про те, що Європа так само має відповідати на це. Яким чином, що, що наразі має в своєму інструментарії європейський континент і Європейська Унія?
Ми бачимо, що дійсно Франція і Німеччина є лідерами Європейського Союзу, країнами, які, ну, тягнуть ярмо, скажімо, і відповідальності, і можливостей європейського простору сьогодні. Звісно, що вони не задоволені цими митами, тому що вони безпосередньо впливають на рівень торгівлі між країнами і на обмеження, з якими зіткнуться ці держави. Сьогодні ми чули заяву від Урсули фон дер Ляєн, яка сказала, що вони там частково введуть дзеркальні мита, частково розраховують на якісь співробітництво і розмову зі Сполученими Штатами. Мені підказує, що ця розмова навряд чи призведе до якоїсь різкої зміни настроїв у Вашингтоні, тим паче, що там проєктувалися мита як одностороння акція, за якої у випадку, якщо інша сторона, якась із країн, проти яких будуть введені мита, скасує там так звані торгівельні обмеження, це абсолютно не означає, що Трамп у відповідь також скасує ці обмеження. Тобто це виглядає як довгострокова акція, яку американський президент розглядає як інструмент впливу на світову арену і як можливість, скажімо, бути таким босом, до якого будуть приходити домовлятися інші держави. Зрозуміло, що ця ситуація із митами, вона призведе до автономізації, так би мовити, європейської економіки, тобто до спроби європейських країн закритися від Сполучених Штатів в тому числі і забезпечувати себе на максимум тим, що можуть зробити. Але, звісно, загрожує тим, що замість Сполучених Штатів у європейських країн з'являться інші союзники по торгівлі, зокрема в країнах Азії, в тому ж Китаї. Тому я думаю, що ці кроки з боку Трампа призведуть не до тільки там гучних заяв від Міністерства економіки Франції чи Німеччини, але і з багатьох інших країн, які, власне, будуть намагатися позбавитися обмежень, які сьогодні створюють Сполучені Штати.
Ну, але далі що? Очевидно, економічна криза, звучать терміни і інфляція, і стагфляція, наприклад, у США, але Європа у відповідь збільшить мита. І що далі? Це буде ізоляція якась, торгівля переорієнтується з Європи, наприклад, більше в Китай, але ж Китай орієнтований на Сполучені Штати переважно.
Ну, це призведе, безперечно, до того, що постраждають від е, цієї торгівельної війни всі, більшою мірою Сполучені Штати, які, е, ну, експортують менше, аніж імпортують, не через те, що вони там погано щось виробляють, чи в них не хочуть купувати. А іноді проблема в тому, що просто немає кому купувати. І показовим, мені здається, приклад є е, африканської Ботсвани, яка торгує з Сполученими Штатами діамантами і постачає їх дороговартісний товар на багато мільярдів доларів, але самі представники Ботсвани далеко не заможний народ, який просто не має можливості купувати більше у Сполучених Штатів, аніж продавати. І точно така ж сама дивакувата ситуація, наприклад, із введенням мит проти Швейцарії на рівні тридцяти двох відсотків. Це країна, яка не має взагалі ніяких торгівельних бар'єрів і, ну, наслідує таку відкриту економічну і торгівельну політику, отримала тридцять два відсотки просто ні за що, та не маючи при цьому мит. Тому, звісно, що це вдарить великою мірою по Сполученим Штатам, призведе до збільшення вартості виробництва на території Америки, тому що не знаю, хто радив Трампу, але там теж підприємство Apple чи Amazon, навіть виробляючи за умови того, що вони будуть виробляти продукцію на території США, все одно залежать від зовнішніх компонентів, залежать від того, що їм привезуть за кордону. І це, безперечно, підвищить вартість виробництва в Сполучених Штатів і остаточну вартість продуктів. Це призведе до того, що люди менше зможуть купувати. Це призведе до того, що підприємства будуть змушені закриватися. Відповідно, багато людей залишиться без роботи. Ну і це загрожує глобальною рецесією для Сполучених Штатів, але й так само для інших держав світу, зокрема для Китаю. Китай експортує до Сполучених Штатів близько двадцяти відсотків від усього, що виробляє. Це колосальна цифра. І тут в них буде завдання в тому, аби знайти якісь інші ринки, що мало ймовірно, як на мене, або до того, що також будуть скорочуватись підприємства, їх кількість, кількість робочих місць і велика економічна криза. Як кажуть економісти, це найвище підвищення мит з часів Великої депресії у Сполучених Штатів. Але, як виявилося, для Трампа депресія велика була недостатньо великою, тому зараз є шанси повторити її ще раз.
Ну так, тут бачите, не лише господарчі виклики, так само і військові, і певна, певна невизначеність ось на, на, на лінії Вашингтон-Брюссель. Давайте про це теж згадаємо. Америка залишиться у НАТО, і президент Дональд Трамп підтримує альянс. На цьому наголошує держсекретар США Марко Рубіо перед початком зустрічі міністрів НАТО у Брюсселі. Водночас Рубіо заявив, що Вашингтон очікує на збільшення оборонних бюджетів країн-членів НАТО до п'яти відсотків В В П, і ця вимога є категоричною. Почуємо.
With an understanding that we are on a pathway, a realistic pathway, to every single one of the members fulfilling a promise to reach over five percent.
Ми хочемо, щоб після цієї зустрічі було чітке розуміння. Ми рухаємось до того, щоб кожен член альянсу взяв на себе зобов'язання і виконав обіцянку досягти рівня п'ять відсотків витрат на оборону.
That includes the United States will have to increase their percentage, because if the threats truly are as dire as I believe they are, and members of this alliance believe they are, then that threat has to be confronted by a full and real commitment capability to confront these things.
У тому числі й Сполучені Штати мають підвищити свій відсоток. Бо якщо загрози справді такі серйозні, як я вважаю і як вважають інші члени альянсу, тоді на них потрібно відповідати реальною готовністю і спроможністю діяти.
And that's been the message President Trump had in his first administration, and it's the one he brings into this one.
Ну, тут цікаво, що е, треба тепер Штатам виправдовуватися, що вони не виходять з НАТО. Як вам це?
Ну, мені здається, що Сполучені Штати, мабуть, і не дуже збиралися виходити з НАТО, але питання в іншому. Чи решту членів Альянсу влаштовує така поведінка Сполучених Штатів, яка, ну, за спиною в Альянсу починає якісь там економічні, бізнесові проекти з Росією, яка говорить взагалі про відновлення а, якихось економічних зв'язків і якихось інших речей, які були взагалі і досі залишаються для левової частки країн блоку абсолютно неприйнятними і такими, що загрожують взагалі безпеці усього блоку. Тому я думаю, що тут і зворотні питання з'являються. Чи можливо в цих умовах без Сполучених Штатів і вийшло б легше і якось ефективніше, особливо в контексті того, що Сполучені Штати залишаються єдиним, мабуть, великим гравцем у блоці, який супротивляється вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, тут варто, звісно, відзначити те, що вимога підняття там оборонних витрат до п'яти відсотків – це, ну, якщо не місія не здійсненна, то місія дуже відтермінована. І деякі країни, як от Канада, кажуть, що можуть дійти до двохвідсоткових витрат на оборону лише там до дві тисячі тридцятого року. І це не просто їхнє небажання, а це нездатність так швидко переналаштувати економіку, знайти джерела постачання цієї зброї і витрачати ось такі ресурси. Точно так само, як і в Німеччині є великі проблеми із видатками державними, і вони не можуть дозволити собі на колосальні просто суми підвищувати там за кілька місяців чи за рік ці суми. Тому, знаєте, я, я б тут так сказав, що е, Трамп, попри те, що нині президент Сполучених Штатів, це тимчасове явище. Ну, ми так всі, е, як, як демократична та держава, розуміємо. От, не знаємо, чи Трамп, звісно, з цим погоджується, але от в двадцять восьмому році буде інше політичне лідерство. І до двадцять восьмого року на п'ять відсотків точно не вийдуть е, більшість країн Північно-Атлантичного альянсу. Тому вже зараз потрібно Сполученим Штатам або погоджуватися на те, що це довготермінова перспектива, до якої всі прагнуть, але зараз не можуть досягти тут і зараз, або шукати якогось іншого шляху для того, аби захищати себе на європейським, зокрема, країнам, шукати нові формати, про які, до речі, український президент казав, НАТО європейського зразку, та, тобто якась інша інституція, якась інша надбудова, яка могла би бути швидшою, ефективнішою, ну і безпечнішою для людей і країн, які туди входять.
Ну так, але яким чином цю архітектуру збудувати, наскільки швидко це можна зробити, тут оцінки, знаєте, є дуже оптічними. Ну, принаймні на цьому етапі. Ми вам дуже вдячні за те, що знайшли час. Та Максим Джигун, політолог і партнер компанії урядових зв'язків Good Politics, щойно з нами наживо.